Привіт, мене звати Тімур Мірошниченко, і я хочу сказати, що я в захваті, в повному захваті від того, що ви робите. Ви справжні супергерої. Я пам'ятаю ще з дитинства, коли навчався в школі, що захоплювався вчителями, в першу чергу їхньою витримкою. Як вони можуть витерпіти двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік ось цю юрбу малих, прекрасних, але дітей, які точно не хочуть сидіти на одному місці, точно не хочуть робити те, що їм кажуть, а вчителі наполегливо виконували свою справу. І цей захват сьогодні він масштабувався до планетарного розміру, до всесвітнього розміру. Ви дійсно робите неймовірне. І я вас прошу, не опускайте рук. Знайте, все, що ви робите, воно не даремно. Ви виховуєте нове, абсолютно нове покоління українців, які будуть любити свою країну беззаперечно, в тому числі завдяки вам. Пишаюся. Слава Україні!